Друзі, всім привіт! В общем, будемо готувати буженіну в соєвому медовому апельсиновому соусі. І будемо це все коптити. Увесь рецепт зараз дивимося разом з нами, будемо готувати разом з вами. А з вас підписочка, лайкосики. Ну і дійсно там коментуємо і дивимося. В общем, беремо, робимо маринад. Ставлю. Зараз, подожди, включу свої ці тари. Оттарю сейчас. Так, тара. Десь грам 30 солі зараз сюди кинемо. 20. Це щоб шпринцувати. Зараз її. Соль кинули. Тепер сюди же соєвий соус. Це, не знаю, грам 50, да, десь?
Угу.
30 должно быть 80. О, есть. Соль, соєвий соус. Тепер чайну ложку меду. Це багато буде. Так, щоб і не багато було. Ей, о, сюди. Це перемішаємо, зараз воно. Так, хватить цього. І тепер лимончика. Ой, лимончика, апельсин. Наверное, ми розріжемо так. О. Сюди видавимо сок. О. Апельсиновий сочок сюди. Ах, пахне вже. Запах такий пішов. Я представляю, що буде на виході разом з м'ясом. Зараз переколотимо нормально. О, вот така вот получилась у нас жижа. <laughs> І цією жижею будемо прокалувати м'ясо. Сейчас я попробую и. Угу. Пойдет. Так, беремо шприца. Ага, шприца. Хтось розкрутив і не закрутив. <laughs> О. І беремо такий кусочок м'яса. Дивіться. Свинина. Отакий от. Ну і проколимо його оцією жидкостю. Лишнє витече само. Та що таке? О. Так. Тоже сюди. Ну і все, я думаю, це йому буде вдосталь. Я ж його нічого не солив, не маринував нічого. Ми зараз ось прокололи, воно буде маринуватися до 6 вечора, да? Зараз скільки время у нас?
Там подивися.
Зараз гляну.
Бо мені невдобно.
13:42, зараз 2 часа. До 6 вечора воно помаринується. Так, а що ми робимо з остальним апельсином? Остальний апельсин ми беремо, зараз покажемо. Я беру так, пороблю надрезики. Ось все. Так, раз, два, три. Чотири. Буде тут чотири кусочка. Раз. Два. І тепер отак. Чотири. Це ось сюди вставляємо. Прямо в м'ясо туди його. О. Все, а тепер. Ой, жарко. Надо этот, нитки. Нитка. І перев'язати це все. Якось попробувати. Берем. Раз. Два. Тепер. Так. Ждіть. Вот так. Це ж придумати надо, як його зав'язати.
Раз. Випадає чуть-чуть. Ще раз включиш плиту, коли відео знімати, я тебе приб'ю, понял? Ну, в общем, якось буде от так, треба тут надрізика зробити. Тут і пустити його. Сюди. Все, зав'язуємо сейчас. І будемо пробувати буженіну з апельсином. Це лишнє. В общем, сейчас маринується. В 6 часов вечора буду ставити коптить. Далі включимось, покажемо. Все, запустили буженіну коптиться. Отак вона коптиться. От вона дорога висить. Все. Процес пішов. Ждемо продовження. Така у нас вийшла красота. Буженіна з апельсином. Дивіться. Вчора ми з вами робили. Зараз будемо знімати пробу. Блін, на запах. Я просто, ну, я не можу передати, знаєте, такий вкусний-вкусний запах.
Блін, мені аж цікаво, що ж тут внутрі, яке воно. Це перший раз ми таке готуємо. Рецепт, можна сказати, самі придумали. Як його ці нитки витягнути. О. Так, ладно, давайте. Я хочу спробувати. Да, все в разрезе. Так, ну краешек я не буду пробовать. Краешек то потом уже съем. Надо было хоть ножа наточить.
Да.
Мясника-то ножи не точені. Ой, а запах. Блин. Интересный такой вкус. Блин. Хочу апельсин попробовать. Прикольно.
Да? Копченый апельсин.
Да. Не, прикольно. Тут біля апельсинки. І мед дав свою, ну, долю вкуса. Ой, а пахне. Да. Воно того стоїло. Так, дивіться, такий розріз. Сейчас масличка сюда. І де глянь, прилетіла на застолье. О. В общем, блюдо таке, що буде і на продажу йти. Непогане. Хто хоче узнати повний рецепт, у нас на ютубі буде повний рецепт. Так, і надо. Так, раз. І під кофійочок. Блін, мене слина тече. О, такий бутик.
І головне, не солене. Якраз в меру просолено. Я не думав, що вийде така тема. Що вони зараз малі повстають, все з'їдять. Гляньте, яке воно красиво. Давайте ще розріжемо де тут по центру. Ми потім все одно поїмо. Нам яка радість, а вам покажемо. Розріз. Де толсто саме, вон дивіться. Яке воно. З кофе. Утром встав, кусочек хлеба тоненько одрізав на хлебушек. Тема. Короче, буженина з апельсином, з медом, соєвий соус, копчена. Красота. Дивіться. Я аромат, знаєте, такий апельсинно-копчений. Это можно есть. <laughs> Як кажуть, это режет. Блин, я рад, що така тема. Блин. В общем, всем пока. Гарного дня.